О, ти, папа, а ти будете мати, поки я буду гуляти, а потім підемо, я піду парамітка в голку.
А. А куди ти везеш мішку?
Ну, сіті парк.
В Сіті парк везеш?
Да, я там все покажу, і бу- а ти будеш тримати, а я там можу погуляти. А потім е, я буду, і ми міткою підемо е, в голку будемо кататись.
Ага, а папа буде тримати, да?
Да, ні, я міткою піду.
З мішкою?
Да.
Ну добре. Максим,
Ой, ми приїхали, я катаюсь.
давай їдь.
Ось і мітки. Все, поехали. А-а-а!